Сьогодні тридцяте вересня, Всеукраїнський день бібліотек. Це професійне свято працівників вітчизняної бібліотечної сфери.
Свято започатковано за указом президента України від чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з урахуванням великого внеску бібліотек України у розвиток вітчизняної освіти, науки і культури.
І сьогодні ми запитаємося учнів і вчителів ліцею номер дев'яносто три.
І побачимо, наскільки добре вони знають бібліотеку.
Привіт, як тебе звати? Софія. Для тебе питання. Хто був першим засновником бібліотек України? Відповіді: Ярослав Мудрий, Іван Федоров, Володимир Вернадський, Василь Борщевський.
Ярослав Мудрий.
Правильно.
Привіт, як тебе звати?
Тіна.
Питання для тебе. Що означає слово бібліотека? Соціальний центр, місце пізнання світу, книгосховище, вільний доступ до інформації.
М, Думаю, з книгосховища.
Правильна відповідь.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Назар.
Який короткий зміст книги? Заголовок, зміст, анотація, презентація.
Не знаю, напевно, анотація?
Правильно?
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Руслана Ярославівна.
Як називається книга, яка має особливий комерційний успіх і користується підвищеним попитом? Трилер, сага, вестерн, бестселер.
Я думаю, бестселер.
І це правильна відповідь.
Правильно?
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Марічка.
Чи ти знаєш, в руці якої всесвітньої відомої статуї знаходиться книга? Варіанти відповідей: Мідний вершник, Венера Мілоська, Мислитель, Статуя Свободи.
Статуя Свободи.
Правильно.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Влад.
В якій країні винайшли папір? Китай, Єгипет, Греція, Іспанія.
Китай, думаю.
Це правильна відповідь.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Соломія.
Чи ти знаєш, якого словника не існує? Орфографічного, ортопедичного, тлумачного, орфоепічного. М, Який?
Ортопедичний.
Молодець. Правильно.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Марічка.
Питання для тебе. Який український письменник кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого впорядкував та видав словник української мови? Варіанти відповіді: Борис Грінченко, Іван Котляревський, Петро Гулак-Артемовський, Петро Куліш.
Напевно, Борис Грінченко.
Це правильна відповідь.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Ярослав.
Чи ти знаєш, назва якого з цих духовних творів друку перекладається як книга? Талмуд, Біблія, Євангелія, Катехизм.
Біблія?
Молодець.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Богдан.
Як називається забудькуватий читач? Активіст, програміст, забудько, боржник.
Думаю, боржник.
Це правильна відповідь.